Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую без випікання за десять хвилин торт мурашник. Починаю готувати. З'єдную варене згущене молоко та сметану. Все перемішую вінчиком. Можна це зробити міксером або блендером. Далі додаю до маси м'яке вершкове масло і все добре перемішую до однорідності. Додаю молоко, можна вершки, і ще раз все перемішую. Я буду використовувати для торту крекер з маком. Якщо ви візьмете пісочне печиво, то його потрібно руками подрібнити на невеликі шматочки. Змішую печиво з кремом. Додаю подрібнені смажені горіхи та все перемішую. Форму я застелила харчовим пакетиком, можна харчовою плівкою. Викладаю масу у форму та добре її утрамбовую. Ставлю тортик в холодильник на ніч. Наступного дня перекладаю тортик на блюдо. Прикрашаю тортик тертим шоколадом.
Торт мурашник без випікання ідеально підходить, коли хочеться чогось солодкого і смачного до чаю, а возитися з тістом немає часу або можливості його випікати. Він має ніжний карамельний смак і подобається і дітям, і дорослим. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!